Привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Хочу вам показати, як із порту міста Анкона гружена баржа виходить. Я так розумію, що вона виходить в відкрите море, можливо, я помиляюся. А можливо, і ні, тому що якраз ця баржа знаходиться поблизу от економічного порту, де проходять економічної зони порту міста Анкона, де якраз проходять погрузки і розгрузки. Зараз ця баржа робить невеличкий поворот, бачите, її супроводжує один невеликий корабль. Як правило, великі отакі судна плаваючі, великі кораблі супроводжують більш менші. Бачите, баржа розвертається. Хто знає, звідки вона. Робить невеличкий поворот. Сьогодні субота, вікенд, а порт працює навіть в суботу. Evergreen називається ця гружена баржа. Переводиться з англійської мови завжди зелений. Ну, бачите, сама ця баржа в зелених кольорах. Таке враження, що вона збирається вийти з порту. Проходить, ви бачите, проходить біля червоного маяку. Я надіюся, ви бачите маяк. Ну, <laughs> я сьогодні тільки що вийшла на балкон, думаю, запишу відео. Я не думала записувати про баржі. Вирішила записати, побачила, що якраз такий момент, коли одне із великих кораблів покидає порт міста Анкона. Да, ця баржа збирається покидати порт. Дуже помаленьку рухається. Дуже помаленьку. Ви бачите вдалині, не знаю, чи ви зможете побачити, є інша баржа. Не знаю, чи ви зможете. А, ось вона, бачите? Вона чекає, видно, свого часу, коли їй дозволять зайти в порт міста Анкона. Я записую це відео, тому що я дивлюся, що людям цікаво, як працює порт. Я періодично записую відео і дивлюся, що людям досить цікаво дивитися.
Я дивлюся на ваші відгуки, я дивлюся, чи вам цікаво, скільки людей передивилося відео, скільки людей поставило вподобайки, чи хтось написав коментар. Це все мені цікаво. Якщо практично ніякої реакції, мало переглядів, то я теж задумуюся, чи мені взагалі варто записувати це відео на цю тему, чи взагалі варто записувати і вести далі мій YouTube канал. Так я його веду, цей YouTube канал. Там вже коло 700 чоловік підписників за кілька місяців. От, але я задаю собі питанням, чи продовжувати. Бачите, оце менше судно повернулося, вернулося вже, вертається в порт, розвернулося. Ще якихось кілька десятків метрів, якщо можна сказати, по морю, не метрами міряється море. І ця гружена баржа буде в відкритому морі, Адріатичному морі. Бачите, менше судно вертається в порт. Ну що, друзі, я надіюся, вам було цікаво. Якщо цікаво, не будьте байдужі, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Ну що, покажу вам ще порт. Черговий раз покажу порт. Субота, сьогодні мало людей. Мало, не то, що мало людей, якось пустинно, незвично пустинно. Ще не припливли ці великі кораблі, які називаються круїз-лайнер. Ну, я часто виставляю відео із порту, так що ви, хто перший раз на моєму YouTube каналі, можете передивитися і короткі відео. Досить гарний краєвид. Бажаю всім гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Анкона, Італія.